Макаревича Віктора Олега. Феррара Олег... Клановця Ігоря Олександровича.
Артобстріл. Він рятував нацгвардійця, в якому відірвало ногу, Саша Гондя. Я з ним зв'язалася через петицію, я його знайшла. І, да, він розказав це. Ну, потім мій чоловік, на жаль, повернувся, бо якби на свою позицію він ніс чергування там, і він і був артобстріл, і осколки попали йому і в шию, і в позвоночник, він нічого не відчував від грудей. І вже їх везли разом із Сашею, з тим евакуювали. Саша його одною ногою тримав, щоб він не йовзався по кузову.
Нагороду отримує дружина Людмила Вікторівна. Солдата нагороду отримує мати Галина Іванівна.
Я точно знаю, що це дуже великий біль, що це дуже велика трагедія для кожної, для кожної родини. А головне, що ми маємо зробити зараз, це зробити все для перемоги.
Ми з вами живемо і повинні жити і робити все для того, щоб хлопці і дівчата, які віддали своє життя, зробили це немарно. Це дуже важко вам казати, і що вам потрібно жити далі. Дуже важко. Але я думаю, вони б цього хотіли. Я думаю, що вони б хотіли, щоб ви жили повноцінним життям.
Медаллю захиснику вітчизни нагороду отримує дружина.